Підтримка з тилу військовим з Івано-Франківської громади місто виділить особисту грошову допомогу. Кожен воїн отримає двадцять тисяч гривень на необхідне спорядження. Загалом, каже міський голова Руслан Марцінків, на це розраховують спрямувати близько двохсот мільйонів гривень. Така цільова допомога, переконаний, допоможе воїнам ефективніше використовувати кошти.
Вже хлопці вирішать, на що їх витратити. Це може бути і відділення, може зібратися і купити той же самий квадрокоптер, чи просто на запчастини, чи на е, пальне, яке не завжди можна поставити на облік, якщо це машина куплена волонтерськими організаціями тощо.
З початку повномасштабного вторгнення місто допомагає двом десяткам військових частин. Їм надають як матеріальну, так і фінансову підтримку. Для цього, каже заступник міського голови Руслан Гайда, у громаді діє дві відповідні програми. У їх межах виділено понад двадцять один мільйон гривень.
Благодійна організація «Благодійний фонд «Моє місто IvanoFrankivsk» долучилася до цієї програми. Ми зібрали більше восьми мільйонів гривень коштів і були закуплені необхідні матеріали, які були передані на передову і нашим захисникам. Закуплено тридцять шість тепловізорів, це то, що за, за, якраз за нашу програму благодійного нашого фонду. Ми бачимо тридцять шість тепловізорів, три приціли нічного бачення, тридцять два, двадцять п'ять спальників, сімдесят касок, двісті наборів військової форми та білизни, сто п'ятдесят сумок, дев'ятнадцять радіостанцій, десять акумуляторів, квадрокоптерів мавіків, шість автомобілів, а також комп'ютерну техніку.
Підтримують військових і комунальні підприємства громади. Вони передають їм спеціалізовану техніку, будівельні матеріали та автомобілі, а також ремонтують все, що необхідно для виконання бойових завдань. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.